У Тернополі вже майже рік діє інклюзивний танцювальний колектив Dance on Wheels. Його засновниця – психолог та хореограф Ліна Горбунова. Жінка розповідає, що спонукав її до цього юнак з інвалідністю, який жив по сусідству.
Одного чудового дня Сергійко вирішив, що він би хотів танцювати. І мама Таня Сергійкова звернулася до мене за тим, чи не знаю я, чи є в Тернополі хореографи, які займаються танцями на візках. На той момент я точно знала, що в Тернополі на візках ще ніхто не танцює. І тому вирішила спробувати і почала цю справу. Почала вчитися.
На даний момент у колективі танцює майже два десятки учасників, половина з яких пересуваються на візках. Це вихованці Тернопільського обласного навчально-реабілітаційного центру. Хореограф зазначає, що юні тернополяни завжди готові танцювати. Вони організовані й допомагають одне одному. Та все ж є одна деталь, яка не дозволяє їм повністю реалізувати себе у танцях. Це відсутність спеціальних танцювальних візочків.
На жаль, це наша найбільша проблема на сьогоднішній день, адже такий собі більш-менш маневрений візочок є тільки у Сергійка. Усі решта візочки потребують, ну, змін. Чим краще будуть у нас візочки, тим більше і краще будуть і наші результати.
Сам Сергій каже, що новина про те, що він зможе танцювати завдяки Ліні, його дуже втішила.
Звичайно, я відреагував дуже позитивно через те, що через те, що я сам пересуваюся на колясці, і навіть е, я став одним з початківців танців в цьому колективі, одним з відкривачів цього колективу.
А це ще одна учасниця колективу Юлія Томащук. Коли вона дізналася про бажання Сергія танцювати, то радо погодилася бути його партнеркою. Вона розповіла нам, як це танцювати з партнером на візку.
Насамперед, це треба відважитись, тому що на початку це дуже важко. Це треба для цього підлаштуватися під людину, яка на візку.
Підтримати своїх вихованців прийшли педагоги Тернопільського обласного навчально-реабілітаційного центру. Серед них і директорка закладу Ірина Король. Жінка каже, що помітила позитивні зміни в учнях після занять танцями.
Я сама здивована, наскільки багато енергії з'явилося у діток під час того, як вони почали займатися в цьому ансамблі. В них світяться очі, вони усе встигають, тільки для того, щоб вчасно прийти на репетицію. Вони танцюють так, ніби у них є крила.
Виступ колективу напередодні Дня Миколая вдався. Всі отримали позитивні емоції, а дітям вручили подарунки.
Ви особливий колектив, тому що як тоді, коли ви танцюєте, неможливо не плескати. І дякую, що ви даруєте оці позитивні емоції для нас і показуєте своїм прикладом, що можна танцювати, незважаючи ні на що, ні на які труднощі.
Та все ж труднощі виникають і насамперед з візками, адже юні танцівники мріють мати спеціальні пристосовані до занять. І кожен може в цьому допомогти колективу Dance on Wheels. Тож звертайтесь у Тернопільський обласний навчально-реабілітаційний центр до директорки Ірини Король або хореографа Ліни Горбунової. Робіть добро, адже скоро День Святого Миколая. Женя Василишин, Олег Луцишин, Павло Верхолюк, Т один Новини.